Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер 25. Аналогічно до попередньої задачі, але тільки тут будуть інші фігурочки. І так, значить, у нас трикутник зі стороною 24 зрізали по кутах таким чином, що отримали правильний шестикутник. Давайте якось плюс-мінус я спробую зобразити його правильним. Тобто ось у нас там якісь точки М, N і К. І знову ж таки, якщо ми говоримо про кут шестикутника, да, кут там якийсь А1, А2, А3, давайте так, альфа будемо вважати, чи там фі, наприклад. Фі у нас чому дорівнює 180 градусів на 6 мінус 2 на 6. І так, ну тут буде на 2 третіх, тобто 120 градусів у нас відповідний кут. Значить, якимось чином, да, тут ми знаємо, що кут у нас 60 градусів, оскільки трикутничок правильний, значить, що відбувається? Відбувається зрізання кутів. Ось таким чином. Я поки не знаю, як воно тут йде, чи паралельно, чи ні. Я зараз просто щось намагаюсь тут робити. Так, ну не схоже воно на даному етапі ні на що. Ну так, покраще. Тобто, нехай це там буде А1, це буде А2, це буде А3, це буде А4, це буде А5 і це буде А6. І оці всі кути, вони по 120 градусів. Ну, якщо вони всі по 120, а значить ми розуміємо, що відповідні ось ці кути по 60, і отримаємо ми рівнобедрений трикутничок. Тобто, що тут, навіть не рівнобедрений, а рівносторонній. Значить, що ми кажемо? Що кут МА1 А6 дорівнює куту МА6А1 і дорівнює 60. Звідси ми кажемо, що трикутничок МА1А6 у нас рівносторонній. Тобто ось ця сторона самого шестикутника Х, ось це Х і ось це Х. Так, ну тоді ми розуміємо, що аналогічно ми тут скажемо, що рівносторонніми будуть і трикутники NA2A3 і KA4A5. Ну, бо абсолютно така сама там історія. Значить, на прикладі однієї зі сторін ми кажемо, що МА1 дорівнює А1, А6. А оце сторона, вона х. Якщо це сторона, то вона дорівнює і А1, А2. Да? Тобто ось це давайте так, ми кажемо з трикутника М, А1, А6. Це з шестикутника. А1, А2 дорівнює А2, А3, це також шестикутника. Ну, оці сторони вони рівні як сторони правильного шестикутника. А А2, А3 дорівнює НА2 з рівносторонності трикутника НА2, А3. І вони всі дорівнюють, наприклад, х. Що це означає? Що в нас виходить сторона МН дорівнює 24, це з умови задачі. А з наших позначень ми розуміємо, що це х, х і ще один х, тобто це 3х. А значить, сторона дорівнює 8. Тут ми за х брали сторону, на відміну від попередньої задачі, де вона там була якийсь вираз. А значить, ми розуміємо, що сторона шестикутника цього це 8. Можливим моментом, мені здається, тут показати, що ось такі трикутнички будуть рівносторонні, ну що оці сторони шестикутника, вони паралельні сторонам. Ось. І надалі просто показати, що сторона складається з трьох ось таких довжин сторін шестикутника, ну, а відповідно, втричі меншою буде. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.